Нам підняли тариф на електроенергію. Сказали все, поки більше піднімати не будуть. Але є дуже багато чинників, які вказують на те, і вже не тільки вказують, вже починається початок того, що все це піднімається все більше і більше і більше. А про що йде мова? Йде мова про те, що бізнесу теж підняли тариф. І підняли, ну, нормально так підняли тариф. Що це означає? Що бізнес, в свою чергу, також буде піднімати ціни. Тобто заплатимо за все це ми. Але це ще не все. Не забувайте, що з серпня повернули довоєнні податки. Це значить, що товари та послуги подорожчають ще більше. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі, будь ласка, підтримуйте збір для наших воїнів. Хто скільки може, для бійців 118-ї бригади. Дуже потрібне авто. Всі реквізити під цим відео. Я дякую всім, хто допомагає. Отже, електрика подорожчала не лише для побутових споживачів, а й для бізнесу. На секундочку, на 23,5%. Тепер ми будемо платити ще більше, бо бізнес також підніме ціни на товари і послуги. Тобто, вже всі ми бачимо, що десь на якісь товари починають підніматися потроху ціни. А тепер бізнес. Бізнес не буде працювати собі, там, щоб менше отримати прибутку. Бізнес буде якось викручуватись так, щоб нормально отримувати прибуток, і в мінус ніколи ніхто не звик працювати. Будуть підвищувати ціни, будуть підвищувати на послуги, на товари і так далі. Ми всім цим користуємося, товарами, послугами, тому за все це будемо платити ми. От кажуть, що збільшення вартості електроенергії і для простих українців, для бізнесу – це вимушений захід. Але для того, щоб ремонтувати енергосистему. Але при цьому пролунала заява, що грошей на ремонт енергосистеми немає. Залишається питання, де гроші взагалі, де наші гроші, які йдуть на все це, де гроші бізнесу, де міжнародна допомога, де все це? Відповіді нема. Але це ще не все. Найближчим часом очікується ще більш різке подорожчання товарів та послуг. А про що я? Стрибок цін стане результатом повернення з 1 серпня податків, які діяли в довоєнний час. Пам'ятаєте, казали нам, ось піднімуть там в липні, там в червні, в липні, потім в серпні таки підняли. Володимир Зеленський Президент Володимир Зеленський підписав законопроект, згідно з яким скасовується спрощена система оподаткування на 2%. Також поновлюються перевірки бізнесу. Це дуже ускладнить економічну ситуацію в державі. Тобто президент не ветував, а підписав закон про повернення податків мирного часу. Тому бізнес почне переглядати свої ризики і рівень економічної ефективності. В результаті незабаром ми можемо очікувати на зростання споживчих цін. З 1 серпня податок у 2% для ФОП третьої групи скасовується. Тобто всі суб'єкти господарювання будуть змушені повернутися до системи оподаткування, яка діяла для них щодо запровадження пільг. Тобто більшість була платниками ПДВ. За словами експертів, їх товари та послуги одразу подорожчають десь на 20%. Тобто закон набирає чинності з 1 серпня, тому вони не можуть обрати іншу систему оподаткування. Справа в тому, що добровільний вибір оподаткування групи проводиться за 15 днів до початку кварталу. Все це не лише негативно вплине на економіку, але призведе до розчарування, до недовіри підприємців до влади, яка не виконує обіцянок. Хоча недовіра вже є і є дуже велика недовіра. Всі пільги були надані в березні. Нам обіцяли зберегти їх на весь період дії війни і 90 днів після його скасування. Ну, якщо держава ставиться до своїх обіцянок ось так, як до чогось не дуже важливого, тобто не тримає своє слово, хочу дав слово, хочу забрав слово, то бізнес буде просто точно так же ставитись до держави. І точно так же будуть ставитись люди. Тому що дуже багато обіцяли, дуже багато казали, насправді все не так. Тобто, ну ось якось так все це відбувається. Тому, дорогенькі українці, підписники, готуємось до того, що скоро все підвищиться знову в ціні. Тобто йде період, ось ці півроку такі будуть дуже тяжкі знову, і опалювальний сезон, і все знову підніметься в цінах, товари, послуги і так далі. Ну, треба готуватись до цього. Просто до цього треба готуватись.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.